Винники. Винники. Дякуємо за підготовку. Цієї миті, коли ви дивитеся тижнепис, жодної з команд Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у Винниках вже немає понад добу. І ми обов'язково поговоримо про те, як минув останній тиждень для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять там. Але спочатку підсумки конкурса. Крістіан Мба питав вас, хто, на його думку, найкращий гравець Нігерії всіх часів.
I think I'm gonna say like J J Okocha.
І правильних відповідей було вісім. Але випадковим чином переможцем обрано користувача Міху Маркова. Він написав, що це Джей Джей Окоча. Вітаємо вас з перемогою. Напишіть на клубну сторінку в Інстаграм, щоб отримати подарунок. Підопічні Патріка Ван Леувена провели два матчі минулого тижня, і перший з них проти Куликова Білки. Чи Білки Кулікова? Згадувати зовсім не хочеться. Тому все, розходимося. Ох, ну добре. При тотальному контролі м'яча пропустили два голи у першому таймі, а забити не змогли ні в першому, ні в другому. Тепер точно все про цей матч. Адже куди приємніше згадувати заключну гру у Винниках. Відчуваєте цей запах? Та ні, я не про те. Адже після гри проти Куликів Білки Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять перейшов тренуватися на натуральне покриття. І проти Вікторії грали на справжньому трав'яному газоні. Хай він поки що ще й жовтуватий. І ця гра була зовсім іншою. Перший гол у складі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять забив Мба, замкнувши передачу Моури з кутового. Далі ударом за меж штрафного відзначився Юрченко. А потім після розіграшу кутового забив Салюк. І це далеко не все. Тільки Рашиця міг оформити хет-трик. Але албанець, схоже, відкладає голи на офіційні матчі. Могли забивати і в другому таймі, натомість під кінець матчу пропустили. Тож у підсумку перемога усього три один. Все, поїхали на Київщину. Саме тут жіноча команда Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжує підготовку до другої частини сезону. Дівчата отримали привітання до Міжнародного дня боротьби за права жінок і найпершими серед клубних команд поновлять офіційний сезон. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б також провів заключні матчі у Винниках. Спочатку була бойова нічия зі все тією ж Куликів Білкою. У голипаді чотири чотири з хет-триком Смітюха та одним голом Костирі. Далі була нічия з Покровою Ю дев'ятнадцять. У складі дубля гол забив Белицький. А далі... Стоп, Білко, з тобою вже грали двічі. Іди вже, не заважай.
Тож останній матч грали проти Ривери дев'ятнадцять нуль вісім. Тут знову багацько голів та перемога три два з черговим голом красенем Ткаченка зі штрафного. Черговим голом Сидорова. Та переможним голом від Пушку, це компенсований до другого тайму час. Підопічні Карпенка у Винниках були непереможними. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю п'ятнадцять змагалися на Атмост Кап у Вінниці. На груповому етапі перемогли Дюш один з Хмельницького, Вереста зіграли в нічию з Колосом. У чвертьфіналі обіграли Гваделупу, далі Аргентина. Ой, вибачте, подивився не в той текст. У чвертьфіналі у серії післяматчевих пенальті переграли київський Овкіп Полісся. А вже у півфіналі в лотереї не пощастила поразка від дніпровського ФК Кривбас. І у матчі за третє місце та ж сама історія, нічия в основний час та не фарт у серії пенальті. У той же час у Щасливому відбувався дев'ятнадцять двадцять п'ять Кап серед команд Ю чотирнадцять. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на груповому етапі здобув три перемоги. У чвертьфіналі мінімально перемогли Бориспіль, а у півфіналі розбомбили Дюш двадцять один п'ять один. А ось у фінальному поєдинку не пощастило. У основний час не вдалося вразити ворота полтавської молоді. А ось у серії післяматчевих пенальті і тут пощастило суперникам. І давайте одразу ж про те, що буде цього тижня. А переважно навіть про те, що наступного насправді. Адже вже у понеділок офіційно розпочинається сезон для клубних команд «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Жіноча команда вступає у боротьбу за чемпіонство матчем проти Сістерс сімнадцятого березня. На вісімнадцяте березня запланований черговий спаринг основної команди «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Гра проти київського «Локомотива». А двадцять другого березня запланована гра проти ковалівського «Колоса». Кілька контрольних матчів зіграє «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б», але точніше про їх суперників пізніше в соціальних мережах. Як завжди, насичене змаганнями та тренуваннями життя у вихованців клубної академії. Ю п'ятнадцять змагаються на дев'ятнадцять двадцять п'ять Кап у Щасливому, а Ю шістнадцять на Атмост Кап у Вінниці. І це, звісно, далеко не все. Зараз найважливіше. Поставте вподобайку, підпишіться на ютуб канал, а наступний тижнепис аж після матчів жіночої та чоловічої команд наступної середи. Там і зустрінемось.